двадцять шостого січня в Україні зберігатиметься переважно хмарна погода. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, а опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс двох до плюс дванадцяти градусів залежно від регіону. А тепер детально про погоду в областях. У Київській області вдень температура становитиме плюс сім градусів, а вночі знизиться до плюс шести градусів. Протягом усього дня небо залишатиметься хмарним. Опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області вдень температура буде плюс сім градусів, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Сонце зрідка визиратиме з-за хмар, без дощу. У Чернігівській області вдень температура становитиме плюс шість градусів, а вночі також плюс шість. Хмарна погода утримуватиметься протягом усього дня, дощу не прогнозується. На Сумщині вдень температура досягне плюс п'яти градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Хмарність зберігатиметься протягом усього дня, без опадів. На сході. У Харківській області вдень температура буде плюс три градуси, а вночі знизиться до плюс одного. Хмарна погода триматиметься увесь день, опадів не передбачається. У Донецькій області вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс двох градусів. Небо буде вкритим хмарами, без опадів. У Луганській області вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі плюс один. Протягом дня хмарність утримується, без дощу. На півдні. На Одещині вдень і вночі температура становитиме плюс сім градусів. Вітер північно-західний чотири метри за секунду. Хмарність збережеться протягом усього дня, опадів не прогнозується. У Миколаївській області вдень температура підніметься до плюс восьми градусів, а вночі знизиться до плюс шести. Хмарна погода триватиме до вечора, дощу не прогнозується. У Херсонській області вдень температура буде плюс вісім градусів, а вночі плюс чотири. Ранкова хмарність зміниться ясним днем, але ввечері хмари повернуться. Без дощу. У Запорізькій області вдень температура досягне плюс чотирьох градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Хмарний день завершиться ясним вечором, опадів не очікується. У Криму вдень температура становитиме плюс дванадцять градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Нічна хмарність зміниться ясним днем. Опадів не передбачається. На заході. У Львівській області вдень температура досягне плюс дев'яти градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Хмарна погода утримується до самого вечора. Опадів не очікується. В Івано-Франківській області вдень температура становитиме плюс сім градусів, а вночі знижуватиметься до плюс трьох. Хмарність триматиметься увесь день, дощу не прогнозується. На Тернопільщині вдень температура становитиме плюс шість градусів, а вночі очікується плюс три. Протягом дня буде похмуро, без дощу.
На Буковині вдень температура становитиме плюс сім градусів, а вночі очікується плюс чотири. Хмарна погода триватиме весь день, опадів не прогнозується. На Закарпатті вдень і вночі температура буде стабільною – плюс сім градусів. Хмарність збережеться протягом усього дня. Опадів не передбачається. У Рівненській області вдень температура становитиме плюс шість градусів, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Вітер південно-східний – п'ять метрів за секунду. Хмарна погода триматиметься весь день, без дощу. На Волині вдень температура становитиме плюс шість градусів, а вночі – плюс чотири. Вітер південний чотири метри за секунду. Протягом дня буде похмуро, без опадів. У Хмельницькій області вдень температура становитиме плюс шість градусів, а вночі очікується плюс чотири. Вітер південний – п'ять метрів за секунду. Хмарна погода протримається весь день, без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме плюс сім градусів, а вночі – плюс п'ять. Вітер південний п'ять метрів за секунду. Хмарність триматиметься до вечора. Опадів не передбачається. На Полтавщині вдень температура буде плюс п'ять градусів, а вночі – плюс три. Протягом дня буде похмуро. Без дощу. На Черкащині вдень температура досягне плюс шести градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Вітер південно-східний – чотири метри за секунду. Хмарна погода триматиметься увесь день. Опадів не передбачається. На Дніпропетровщині вдень температура буде плюс чотири градуси, а вночі знизиться до плюс двох. Протягом дня хмарність утримується. Опадів не очікується. На Вінниччині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс восьми градусів. Вітер південний – п'ять метрів за секунду. Хмарна погода триматиметься увесь день, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.